Говорив цьому Петрові по телефону ще. Сиди собі там, Петя, в Бельгії, заробляй бабки, складай, знайди собі там дружину, можливо, навіть марокканку, да, нехай собі доїть з тебе ці бабки. Каже Петя, не, братан, я хочу Geon. Ну от, поїхав чоловік, слава Богу, можна навіть пацаном, пацаном заробити ось на такого, ну да, хоча беушного, але в стані дуже хорошому. Ну, перші наслідки ось такі от після <laughs> тиждень покатух, мабуть, відмию йому, як нормальному пацану. Тому що, ну, мийка високого тиску не поблизу у нас. А заїхав, <laughs> заїхав ось такі от, да. Ну, Geon класний мотоцикл, да. Ну, бордюри вони крепші, давайте попробуємо. Катька старша. Отак от беремо і лупимо, спочатку гнемо диск. Ось цей от гальмівний, потім дві шпиці відламлюємо, третю гнемо, в диск не попадаємо, третій удар прикушуємо скат, <laughs> а на четвертий вже нахер диск не нужен. Ні, жартую, пробуємо ось таким макаром. Типа Віларіба, Вілабаджо. Ну-ка, в прямому ефірі не буду це знімати, бо дійсно, щоб не загнути, однією рукою буду тут тримати. Ну, подивимось. Ну, що ось так от. Тут дерево, скажете, ну тут дошечку не поставиш і воно немає як зафіксувати. Це коли вже зняти правильно, демонтувати. А так як хлопчина просив, ну, поправ щось на місці, якщо можна, то на деякий час можливо. Ну, по-правильному його треба дати на, на станочок. Ну, так от. Де треба пшикнули, де треба витерли. Фарба підсохне, помиємо його. Але не, щоб ви зараз всі женитись передумали, да? І накупляли гіонів, бо той сказав. <laughs> Перша порада то було жарт Петрові. Йому потрібна українська жінка. <laughs> Ну, а щодо цього, дивіться, дивіться, не перестарайтесь, де воно десь ось тут. От краще нехай буде там ще зазор, тому що трісне обод і вже тоді буде точно каюк. Тому що на станку, коли вони його обкатують, вони, це не, не стук. А коли він трісне, краще нехай буде там трішечки, ну, так, так гуманніше буде, поки не дати його на прокатку. Всім добра.